Вітаю! Для вас це важливо, якщо ви зіваєте фігури або навіть ферзів. Якщо ви робите дивні для вашого рівня помилки. І якщо хочете це змінити. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, і я готовий вам допомогти. Я <clears throat> створив вже неймовірно зручний та сто відсотків, тисяча відсотків ефективний курс. Новий інноваційний формат. Ми працюємо у Telegram-групі, де я викладаю завдання, а всі учасники групи виконують ці завдання та пишуть свої відповіді. Чим раніше ви долучитесь, тим більше завдань ви зможете виконати. Ми вже почали працювати, але якщо ви замовите до Різдва за акційною ціною, ви не лише ціну отримаєте акційну, але й ви отримаєте, я вам продублюю ті десять завдань, які вже є у групі, по якій вже почали працювати люди. Так ось, я викладаю завдання, ви ці, ви надсилаєте відповіді, я ці відповіді коментую, даю нові поради, що посилити, над чим працювати. Ми вже почали. Бажаючих буде все більше і більше. Швидкіше долучитесь, будете мати акційну ціну, акційні умови і отримаєте більше завдань. Далі. Е- Якщо буде багато учасників, для вас це добре або погано? У даному випадку для вас це буде ще краще, ще краще. Тому долучайте своїх друзів, своїх колег, тому що більше коментарів, більше знань, ви можете більш зануритися у цю тему, подивитися помилки десь інших, подивитися, як це коментую я, і ставати сильніше і сильніше. сильніше. Для цього ми і збираємось. Так, питання, яке турбує багатьох завжди. Ось все подобається. Знаєте, мені багато телефонують різних мам, пап, учнів, татусів, так, або самі за себе, і потім, а це платно, або це стільки коштує? Так, звичайно, платити потрібно, тому що потрібно поважати працю інших людей. Тим більш кваліфіковану працю, тим більш працю тих, хто вам дає завжди більше, аніж ви очікуєте. А ми робимо так завжди. Я розповідав про найкращий шаховий абонемент у світі, в якому анонсовані зустрічі, колективні зустрічі з гросмейстром. Анонсовані одна зустріч на місяць, а ми зустрічаємося два, інколи три, інколи чотири, інколи п'ять разів. І не по годині, як анонсовано. Дві години, дві з половиною години. Ось учень писав, нічого собі, коротенька вийшла зустріч, дві години сорок сім хвилин. Ми працюємо заради вашого успіху, заради вашого настрою. І так, так і тут, у цьому, у цій телеграм-групі ми теж будемо працювати не жаліючи гросмейстра, але заради вашого успіху. Так, які ж умови? Умови, як завжди, прозорі, з урахуванням вашої участі у житті школи шахів ШУ. Цей абонемент до Різдва, до Різдва ми тримаємо ціну десь десять-п'ятнадцять відсотків від вартості всього цього курсу. Я маю на увазі цей курс, як припинити зівати. Ми назвали його «Стоп зівки». Так ось, е- ціна для всіх п'ять тисяч гривень – це приблизно десять-п'ятнадцять відсотків від вартості цього курсу. Припинити зівати, зменшити кількість зівків, покращити своє бачення дошки, працювати не один день, не один навіть місяць, можливо, а можливо більше. Поки ми не пройдемо весь курс, він не закінчиться. Буде це два-три місяці, будемо проходити. Друзі, це взагалі копійки п'ять тисяч гривень. Тому зупиняємось на цій ціні. Хоча, якщо ви вже учень школи і маєте активний баланс, я даю вам подарунок ще до свят. Який подарунок? Заради вашого настрою ціна буде три з половиною тисячі гривень для вас. Три з половиною тисячі гривень. Це просто там неймовірно маленька сума. Ось ви, можливо, ходите на заняття до якихось тренерів-аматорів індивідуальні і платите їм по триста, чотириста, п'ятсот гривень за годину. Так, <laughs> десять годин, умовно кажучи, ви нічому там не навчитеся, а може й навіть станете грати слабкіше, і все. А тут безліч ефективної праці і стовідсоткова гарантія прогресу. Або ви ходите у групи до аматорів, теж ходите, ходите руками і що? стовідсоткові знання від гросмейстра. Так. А ви ще власник найкращого шахового абонементу у світі? Абонементу на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але ті люди, хто ось замовили цей абонемент у грудні, наприклад, вони вже отримали <clears throat> участь у всіх грудних подіях. І участь у ен ше ел, зіграно в нас там три тури, і зустрічі зі мною, скільки це було у грудні? Ну, годин сім, не менше зустрічі зі мною, з міжнародним гросмейстром. Десь вже були з кимось індивідуальні зустрічі. Тобто найкращий шаховий абонемент, він сам по собі неймовірно крутезний. І те, що ви отримуєте там у десятки разів дешевше, виходить. Так, сплатити потрібно один раз, але ви платите на рік навіть більше.
Але він ще дає ось такі бонуси. Тому що якщо ви власник актуального, найкращого у світі шахового абонементу, ціна для вас за оцей курс буде лише дві тисячі дев'ятсот гривень. Правда, потрібно встигнути замовити сьогодні або завтра. Це подарунок, це подарункова ціна до Різдва. Знову таки. А може, та, ну добре, я потім, в мене гроші є, я замовлю після Різдва. Можна і так. Ціна буде більше. Можливо, не набагато більше спочатку, буде поступово, як завжди, зростати. Але ви ж не отримаєте тоді перші десять завдань. Це теж не фатально, бо завдань буде безліч. Але навіщо втрачати ці десять завдань? Друзі, картка у описі до відео. Долучайтеся і обов'язково рекомендуйте цей проєкт вашим рідним або друзям, тим, кому набридло зівати ферзів, кому набридло підставляти фігури. Тому, той, тому, хто каже, ой, я зіванув, ой, я зіванув, ой, я зіванув, ой, я підставив. Цим потрібно боротися, цю хворобу потрібно виліковувати. Колись я писав доволі цікаву книжку «Ліки від зівків». Але цей проєкт – це інше і ще більш хитре, ще більш ефективне. І тут є зворотній зв'язок з вами, з іншими учнями. Тобто це інтерактивна книга. Невже ви не можете дозволити собі до свят отримати інтерактивну книгу і щось буде тут складно? Так ви книжку читаєте, ой, мені нічого не зрозуміло. Та лети воно кудись туди до шафи. А тут, а в мене питання. А ось, а що інші пишуть? Ага, читаю, працюю, хочеться підтягнутися. Ну як можна при цьому не прогресувати? Коли знання найвищої якості, коли поруч працює колектив, коли ви можете теж задавати питання по темі, будь-які питання, це сто відсотків прогрес. Я в цьому, в цьому впевнений. Друзі, ну все прозоро. Якщо є якісь питання по темі, можете мені написати, якщо є якісь питання. Хоча які можуть бути питання? Обираєте суму, ну можете лише уточнити. Так, для мене ось, я власник найкращого абонементу. Для мене дві тисячі дев'ятсот. Єс! Або, ну, абонементу в мене нема, але я ж учень школи, в мене ось на балансі є щось. Для мене три з половиною. Єс! Або я просто вперше зайшов, не хочу ні з ким з тренерів працювати, не хочу зараз заплатити, там, наприклад, за десять занять з тренером-майстром, чи ще з якимось тренером школи, або з тренером ка ем есом. Дайте мені просто оцей абонемент. п'ять тисяч гривень. Це невелика сума. Якщо там на два, три, п'ять місяців. Але ви будете прогресувати. І це буде сто відсотків результат. Більше людей, більше будемо працювати. Ну, на зв'язку. Вибір за вами.